Звинувачують у розбійному нападі? Що робити? Якщо вас звинувачують у розбої, пам'ятайте, що це дуже серйозне кримінальне правопорушення. Покарання за розбій передбачає позбавлення волі на строк від трьох до п'ятнадцяти років із можливістю конфіскації майна. Тяжкість покарання залежить від обставин справи. Наприклад, чи діяла група осіб, чи було проникнення у житло, чи застосовувалось насильство або загроза життю, чи викрадення майна у великих або особливо великих розмірах. На відміну від грабежу, розбій завжди супроводжується насильством або погрозою його застосування. Якщо вам висунули такі звинувачення, негайно зверніться за професійною юридичною допомогою. Це допоможе захистити ваші права і побудувати ефективну лінію захисту. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб знати, як захистити свої права.